Добрий день. Сьогодні у нас чергова розпаковочка. Є багатенько посилочок. Зараз будемо дивитися, що прийшло. Почнемо з меншої. До речі, хто дивився попереднє відео, придбав я годинник. Дуже задоволений. Можливо, із-за того, що в мене не було раніше смарт-годинника, але річ стояча. Так, давайте тут. Що у нас тут? Перше, це перехідник під нашу розетку. Тут різні йдуть роз'єми. Наскільки я пам'ятаю, американський, Велика Британія та Китай. Як він себе буде показувати? Ну, по відгукам дуже гарна річ. 16 ампер, 250 вольт. Заземлення. Брав, бо буває, купиш з вилкою нестандартною і потім шукаєш кучу перехідників. Побачимо, що у нас. Так, наступне. Так, тут йде фірмова коробочка. Тартел. Зараз глянемо, що тут у нас. Ага. Це те, що називають холодна сварка.
Буває в господарстві потрібно, але такі речі, що буває потрібно саме зараз, а її ніде невозможно знайти. Так і в мене було. Треба було дуже швидко заробити свіщ в трубі. Пішов, купив, а флакончики пусті. Тут начебто все повне, дуже хвалять їх. Тут у нас іде, якщо я не помиляюсь, по 50 грам. Можливо, і по 20. Напишу. Наступне. Так, пакет в пакеті, це стандарт. Так, це в нас прийшло новою поштою, поштомат. Хоча річ дешева, я завжди думав, що навпаки все йде дороге через нову пошту. Так, це в нас антиугонна для велосипеда ціпок. Купили дитині велосипед. Ну і потихеньку всякі такі примочки для велосипеда купляємо. До речі, якість тут непогано, має доволі таки пристойну вагу. Два ключики. Так, що у нас наступне? Наступне я здогадуюсь, що, але чогось я думав, що буде більше за розмірами. Просто не витягнеш. Так, це в нас іде зволожувач.
Наскільки я розумію. Так, це зволожувач, як він відкривається? Відкривається так. На 250 мл. Інструкція на англійський та китайський. Зарядка USB, мікро USB. Тут я розумію, так, це змінна іде паличка. Її треба перед тим, як вмикати, добре намочити, а потім вже вставляти воду. Зараз я спробую вмикнути. Сюди я суну відео, щоб не відволікати. Так, ну підключив, набрав водички, смочив добре цю ватну паличку. Перші рази спробував, ну, просто намочив і все, то воно буквально через 2-3 секунди відключало. Зараз підключив до комп'ютера через звичайний шнурок micro USB. От воно зволожує. Тут є два режими. Це перший режим і це другий режим. Як бачите, другий режим іде періодичні зволоження. Тобто, я так розумію, надовше його буде хватати. Пробував через Power кілька разів. Не завжди спрацьовувало, тому казати, що рекомендую. Зараз, бачите, ні, спрацювало. Тут є підсвітка, є різні кольори. В принципі, як для зволожувача, доволі таки поставив біля ліжка на зиму. Я гадаю, те, що треба. Підсвічування, бачите, міняє кольори. Я не знаю, видно, не видно. Зараз голубе, потім якесь зелене йде, різні кольори. Можливо, вночі буде заважати. Але от зараз зелене йде.
Як на мене, така цяцька, але за копійки, якби рекомендувати, я з ним награвся трохи, щоб щось зловити. То працювало, то не працювало, то не знаю, не буду 100% рекомендувати. Але дуже симпатична річ, в принципі. Єдине, що проблема з оці палички ватні, наскільки їх хватає, я не знаю, і їх треба замовляти окремо. Я собі замовлю на наступну зиму, щоб у нас був зволожувач. Якось так. Так, що у нас наступне? <clears throat> Так. Замовляв собі бейсболку. Вибрав чорну, там були різні кольори. Так, козирьок твердий. Тут також плотно. Регулювання на голову. Ну, на голові начебто непогано сидить. Дружина посміхнулася. Ще тут в цій посилочці це поясна сумка. Я таку точно носити не буду. Віддам дитині або дружині. Так, один кармашек і інший кармашек. Начебто як водонепроникна, якість непогана. Думаю, все буде добре.
Тут, напевно, також дві посилки. Навіть три. Так, перше. Також іде фірмове пакування. Це машинка для прибирання катишків. Замовляв, раніше не підійшла. Це вже більш якісно замовив, сподіваюсь. Так, у нас тут є інструкція, є кабель зарядки і є щіточка. Так, інструкція китайська бачу. Інструкція тільки на китайській. Але я не думаю, що це проблема. Так, кісточка для чистки. Зарядка USB Type-C. І нарешті сама машинка. Так, ну в руках виглядає вона така моцно. Так, працює. Вже, я думаю, набагато краще, ніж ті попередні. Так, всередині 5 ножів. Резервуар для самих катишків, щоб їх витрусювати. Я думаю, що річ непогана. Так, ну, трошки взяв по штанам, пройшовся. Дивіться, вже катишки є тут. То, що воно збрило. Рекомендую цю річ. Рекомендую однозначно.
Так, також в цій посилочці були у нас. Що це у нас? Ага. Це рулетка. Рулетка доволі така, да, плотненька. Тут іде 5 метрів. Є можливість зачепити за ремінець, є шнурок, щоб тримати руками, фіксація. Ну, як звичайно, але за ту ціну, що я взяв, то в Україні, можливо, і не знайдеш. Але або знайдеш, але якість буде не та. Також рекомендую, до речі, фірма iRush. iRush. Доволі така непогана фірма. У мене є кілька інструментів від них садових. Ще тут в цій посилочці, це, наскільки я пам'ятаю, для сина на планшет замовляв захисне скло. Також воно там копійки стоїло, а у нас тут поклеїти доволі таки коштує грошей. Так, я, як завжди, на набір серветок і саме скло. Тобто сину вже наклею скло і буде ходити зі склом. Наступна посилочка.
Тут також є ще щось. Що це у нас таке? Ага, секатор. Вже третій секатор замовляю. Ну, в нас є ділянка. Це річ потрібна. Доволі таки жорстко нажимається, що не може не подобатись. Є фіксація, щоб було закрито. Ну, що сказати. Візуально дуже непогана річ. Заявлено, що нержавійка. Наскільки гострий. Ну, зараз нема смислу щось різати. Заберемо на ділянку. Так, і також... О, що тут ще? Так, тут у нас іде. Де воно відкривається? Це термосумочка. Термосумка. Ну, є кармашик ще додатковий. Ну, що сказати, то об'єм тут невеличкий, півлітрова пляшка води повинна влізти. Раз, два, три. Три півлітрових пляшки. Але в умовах жари дуже має виручати. Так, що у нас тут є? Це, наскільки я пам'ятаю, рюкзак. Рюкзак на одне плече, ну, це міні-рюкзачок. Так, є відділення основне, маленьке. Є кармашик для якихось дрібниць. Ну і все. І на плече. На одне плече.
Так от дитина на підготовчій буде ходити, то можна зошита взяти ручку, там пляшку води. Що у нас тут? Так, тут у нас Baseus. Це в нас іде перехідник, наскільки я пам'ятаю. І так, то просто відкрити. Так. Де інструкція? Думав, де ж ділося? Наліпки Baseus і сам перехідник. Перехідник, це не перехідник. Вибачаюсь, це Wi-Fi, не, Bluetooth приймач чи Wi-Fi приймач. Вже не пам'ятаю, що замовляв. Написано Wi-Fi. Тобто підключаємо в USB і вже можливо робити команди, наприклад, пультом дистанційного керування на тому ж комп'ютері, телевізорі, завгодно. Так, поки відкладаємо. І останнє на сьогодні.
Так, ну це подушка в дорогу. Давно хотіли собі придбати, якось не заходило щось. Ну, наповнення щось по типу піску. Дуже доволі приємне на дотик. На шиї сидить дуже гарно. Все. На сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Чекайте наступних відео.